Так, ставимо відро на вагу, обнуляємо і беремо базовий Pale Ale. Так, по рецепту мені потрібно вісім кілограмів, вісімдесят вісім відсотків всіх солодів. вісім кілограмів. Меланоїдний. Так, скільки у нас його? чотириста грам. Я для зручності ще раз зіб'ю і всиплю чотириста грам. Це у нас для, буде для вкусу. Він придає такий хлібний присмак, який я люблю пиву. Звісно, має ще й різних інакше багато ароматів. Його багато давати не треба. Це у нас є п'ять відсотків від всього засипу. І редактив маємо його дати вісімсот грамів. Ну, я маю кілограм, я вже не знаю. двісті грамів я нікуди не діну. Нехай буде червоний. То є допустимо, тому що його можна давати від сім з половиною до п'ятнадцяти відсотків цілого засипу. Є. Маємо ціло, ціле відро зерна. Зараз ми його перемелимо. Для подрібнення зерна я використовую таку мельницю. Спеціально вона розрахована для цієї цілі. Я її закріпив тут, щоб трималося добре. Система, якщо чесно, не є досконалою, тому що під час меління мені тут все вилітає, тому я просто натягую мішок і буде все нам падати в цей мішок.
Маю таку спеціальну ручку, але якщо б я це вручну крутив, ну то би було дуже складно стільки пере-, перемолоти, перетерти. Тому я таку придумав приспособу. Сюди входить звичайний штир. Беру шуруповерт. Може бути дрелька так само, але просто шуруповерт зручний то, що ми ставимо на першу швидкість. І то, і та швидкість, вона якраз є ідеальна, щоб працював, працювала ця мельниця у нас, так? Затягуємо. Так, виключаємо. Ні. Що, поїхали? десять кілограм солоду. Так, тепер то мені все треба буде зняти. Акуратно, вага є десять кілограмів.
І тепер я це все мушу перемішати, тому що там різні солода, щоб вони рівномірно мені розподілилися по всьому бункері, коли я буду затирати його. Ось. І що у нас вийшло? Дивіться. Дуже добре помелений. Зараз будемо засипати. Дочекаємося тільки сімдесят чотири градуса.